Today, сьогодні 20, скільки? 11 червня 2025 року. Швиденько воно так, не знаю, ніби пару днів тому ще не було даху. А вже дах є. Швиденько. Вони будують дуже швиденько. Це в Дєпі так побудовано. Ага. А я думав, що це між... Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять будинків. Це було 2-3 дні був дощ. Був дощ. Ага, це не такий будинок, як у нас. Ага. Це інакше. Половину даху вже зробив. Обережно, щоб ще тут не впасти. Не впасти. Це наші будинки з того боку, так. Один basement і зверху один поверх. А тут, я так розумію, що є basement, і перший поверх, і другий поверх. Ага, так дах зроблений. Ага, це ванни. Вони таким куском вкладають. Ванни такі пластмасові цілі. Вкладають цілим. У нас там плитку клали, ванну, да, а тут просто така пластикова, вона зверху до гори. Не треба ніякої плитки, нічого не потрібно. Все вже є. Longevity. Showers. Скільки такий будинок, цікаво, коштує? Ну, тисяч, не знаю, 400, напевно. А може більше. Ну так, десь від 350 до 500 тисяч. Ну, я так думаю, що це буде 450, десь 420, 430 тисяч канадських доларів. Це Дєп, а Нью-Брансвік. Так, такий вигляд.
Ага. А це дощ. Ага, так. Ага, це вони на ньому стоять, коли кладуть дах. Угу. Що тут внизу? Треба щось не впасти, щоб. Так. Щоб не впасти. Що тут? Ага, тут води не текло, коли дощ був. Угу. Ну, мабуть, просохнуло. Ага, так тут нормальний basement ще. Цікаво, скільки ж такий будинок буде коштувати. Тільки що дуже добре, що воно всередину виходить, так, і тут як такий, не знаю, буде трава, що дивляться один на одного. От. А так. Так, це вулиця Донат. Донат Кроусан. Кроусан. Кресент. Донат Кресент. Так, це все. Ніхто не боїться, що щось крадуть. Так, лежать речі. Часами якісь інструменти залишають, ніхто нічого не боїться. Так, всім добрих будинків. Дякую.